Лозівська дитяча музична школа здобула на конкурсі призові місця. Всеукраїнський багатожанровий дистанційний конкурс Битва жанрів жанрів-2» зібрав колективи з усіх областей України. Три учасники від музичної школи і у всіх перші місця. Іванка Орлова з п'яти років грає на скрипці. Її викладач Марина Колісніченка радіє за свою юну вихованку. У нас було два произведення. Значить, перша була у нас марш Йоганна Себастяна Баха. И второе у нас українська народна пісня, і шумить, і гуде. Вот с этими двумя произведениями мы победили. Я очень счастлива от этого. я старалась, как ну, могла. У нас записано було фольклорне действия, яке називалось Весняночки з піваночки. Воно состоїть із двох пісень. Перша пісня заклична веснянка Прийди, весна прийди». і потім Жартівлива Мала баба три сіни». Перед піснями між піснями і в конце у нас ідуть викрики, вигуки, за -за заклики, жарти, і все це в стихотворній формі. Це не перша перемога щебетушечок. Колектив бере участь в багатьох, в тому числі міжнародних конкурсах і завжди займає виключно призові місця. В прошлом році ми теж участвовали в первой битві. Я відправляла два відео: одне відео зайняло перше місце, а второе заняло второе место. От, то зайняло мы місце. Как тобто, бы, у нас є дипломи з першої бітви, з второй битвы. Як розповіла Валентина Чайко, її колективу випадає часто змагатися з дорослими колективами, адже дитячих фольклорних мало представлено на конкурсах. Есть конкурсы, в которых отдельно идет фольклорное творчество, то есть оно не соединяется с народным, а отдельно идет, отдельной линии. Так вот там, где отдельно идет фольклорное творчество от народного вокала, то там, я вот уже заметила, мы как детский коллектив, мы одни, в принципе, идем, поэтому мне приятно, что они занимают э, такие вот, да, первое, второе место э, среди даже взрослых коллективов. Як розповіла викладач шебетушечок, в цьому році конкуренції було в рази більше ніж в минулому році. В прошлом году, когда они проводили первую битву жанров, уже было очень много участников. И за счет своей доступности в финансовом плане там есть несколько разных вариантов пакетів вот, участия, и поэтому очень много участников. И раз много участников, то конечно же и конкуренция, и уровень вы сами понимаете, это все ну, не низкий уровень. Так само перемогу в цьому конкурсі здобув вокальний ансамбль Віват з піснею Як у нас на Україні керівник Поліна Калмикова. Дуже приємно, що всі наші три учасника із нашої школи зайняли всі перші місця. Іванка перше місце, ми перше місце І Віват зайняв теж перше місце.